Жила була в глибині лісу маленька лисичка на ім'я Руда. Вона була дуже допитливою та відважною. Кожного ранку вона вирушала в подорож лісом, зустрічала нових друзів і дізнавалася безліч цікавих речей. Одного разу, коли Руда гуляла в лісі, вона почула плач. Це був маленький зайчисько на ім'я Льоня, який загубився. Руда підбігла до нього і запитала: "Чому ти плачеш, Льоня?" "Я заблукав і не можу знайти свою домівку", відповів зайчисько, витираючи сльози. "Не хвилюйся, я тобі допоможу", сказала Руда і привітно посміхнулася. Вона вирушила разом із Льонею через ліс, показуючи йому різні стежки, і разом вони розпитували птахів і звірів, як повернутися до його домівки. По дорозі вони зустріли багато лісових друзів – веселого їжачка та мудрого совеня. Кожен з них допоміг їм знайти вірний шлях. І ось, коли сонце вже почало заходити, Руда з Льонею нарешті дісталися до його хатинки. Зайчисько обняв свою маму і подякував Руді за допомогу. "Ти справжня подруга, – сказав Льоня. – Завжди готова прийти на допомогу". Руда усміхнулася і відповіла: "Дружба – це коли допомагаєш один одному, навіть якщо не знаєш, як все вийде". Того вечора Руда повернулася додому і, лігши на м'яку траву, дивилася на зорі. Вона знала, що найцінніше в житті – це справжня дружба, яка підтримує найскладніші моменти. І заснула лисичка з посмішкою на обличчі, знаючи, що наступного ранку знову буде готова допомогти своїм друзям. На добраніч! Нехай твої сни будуть добрими і чарівними.